Що спадає вам на думку, коли ви чуєте слово «гігант»? Це Ніагарський водоспад, гора Еверест або, можливо, галактика Андромеди. У нашій сонячній системі є 4 планети, які називають гігантами. Найбільша з них – Юпітер. Щоб зрозуміти його розмір, треба усвідомити ось що. Усі внутрішні планети – Меркурій, Венера, Марс і наша рідна Земля – становлять лише 0,4% маси всіх планет сонячної системи. Ви знаєте, яка частина загальної маси дісталася Юпітеру? 71%. Тобто Юпітер у багато разів масивніший за будь-який інший об'єкт нашої системи. Але найцікавіше, що Юпітер – це вже готова термоядерна бомба неймовірної потужності, а не просто шматок каменю, який висить у космосі. І це означає, що його можна підірвати. Планета належить до так званих газових гігантів. В основному вона складається з водню та гелію. Так само, як наше Сонце, яке горить через безперервні термоядерні реакції. Що як таку реакцію можна викликати і на Юпітері? Чи вийде підпалити горючі гази та пил в атмосфері Юпітера звичайним сірником? І що станеться? Планету охопить полум'я, і чи вона вибухне? Але спершу всім постійним глядачам Ridddle, які донатили на потреби 54-ї бригади, величезна подяка від наших хлопців на передовій. Завдяки вам, друзі, вдалося зібрати понад 280 тисяч гривень замість 250 запланованих. Тож бійці змогли закрити найбільш гарячі потреби по засобах зв'язку, тепловізійних снайперських прицілах і транспорту. Більше того, тепер окупанти отримають від Ridddle UA ось такі вибухові привітання. І тепер хлопці з 54-ї бригади дуже просять вас допомогти побратимам з 57-ї окремої мотопіхотної бригади придбати дрон DJI Mavic 3 за 100 тисяч гривень. Він допоможе хлопцям бачити ворога здалеку і наводити на нього удари. Пам'ятайте, що маленьких донатів не буває. Кожна гривня наближає нас до заповітної цілі, адже зараз не може бути нічого важливішого, ніж допомога нашим воїнам задля збереження їхніх життів. Слава Україні! А тепер запалюємо Юпітер сірником, як і обіцяли. Насправді в атмосфері Юпітера щосекунди запалюється близько 250 тисяч таких сірників, а точніше метеорів. Вони притягуються до планети з космосу і згоряють в атмосфері. Але це не призводить до займання, бо вільного кисню на газовому гіганті немає, а вогонь без нього горіти не може.
Спробуйте запалити свічку і щільно накрити її скляною колбою. Ви помітите, що через кілька секунд вона гасне, тому що весь кисень у колбі просто згорає. Водень, який становить майже 90% планети, вибухонебезпечний лише в присутності кисню. Отже, ми не можемо почати термоядерну реакцію за допомогою звичайного сірника. І звичайний нам вогонь взагалі не може існувати на Юпітері. Та якби його можна було підпалити, маленькі метеори зробили б це давно. Але сірники не найдосконаліший винахід людства. Ми могли б спробувати запустити термоядерну реакцію за допомогою чогось більш потужного, наприклад, ядерної бомби. Насправді, нам не потрібно підривати бомбу на Юпітері, щоб знати, що станеться. За останні 30 років планета пережила такі жахливі катастрофи, які не змогла б відтворити навіть найпотужніша ядерна боєголовка на Землі. У 1994 році астрономи вперше в історії змогли зафіксувати зіткнення великого космічного тіла з планетою Сонячної системи. З 16 по 22 липня на Юпітері відбувався справжній апокаліпсис. 21 фрагмент комети Шумейкерів Леві 9 врізався в газовий гігант, викликавши серйозні збурення поверхні. Менш ніж за тиждень південна півкуля Юпітера вкрилася слідами зіткнень. Найбільша катастрофа сталася вранці 18 липня. Після падіння найбільшого фрагмента комети на планеті з'явилася темна пляма діаметром близько 12 тисяч кілометрів. Це всього на 450 миль менше за діаметр Землі. Однак Юпітер залишився неушкодженим. Астрономи спостерігали вибухи потужністю до 6 мільйонів мегатонн. Це в 750 разів потужніше, ніж вибух усієї ядерної зброї, яку вдалося створити людям. Але сліди катастрофи зникли з поверхні планети гіганта за тиждень. Це не єдиний випадок бомбардування поверхні Юпітера космічними тілами. У 2009 році з планетою зіткнувся інший об'єкт, ймовірно, комета. Від удару на поверхні з'явилася темна пляма розмірами з Тихий океан. Але і цього виявилося недостатньо для початку ланцюгової термоядерної реакції. Отже, навіть якби ми відправили всі ядерні бомби на Юпітер і підірвали їх, апокаліпсису не було б. Проте є одне але. Існує теорія про вибух планети гіганта. Згідно з нею, люди могли б знищити Юпітер, Сатурн, Уран і Нептун власноруч.
Для цього ядерний вибух треба влаштувати не на поверхні планети, а всередині неї. Так можна було б запустити ланцюгову термоядерну реакцію. Але якби нам це вдалося, після вибуху Юпітера людству, швидше за все, прийшов би кінець. Вся справа в металічному водні, який під величезним тиском зберігається в надрах планет-гігантів. Якщо вас мучить питання, яким може бути екологічне паливо майбутнього, відповідь можна знайти всередині водневих планет. Справа в тому, що при переході твердого водню в звичайну молекулярну фазу виділяється приблизно в 20 разів більше енергії, ніж при його спалюванні. Маючи дуже маленький блок металевого водню, можна було б забезпечувати енергією цілий будинок на кілька років. Майбутнє, в якому термінатори живуть на самозабезпеченні сотні років, може стати реальністю. Хоча існування металевого водню було передбачено ще в 30-х роках, отримати його в надзвичайно малих кількостях вдалося лише в 2016 році вченими Гарвардського університету. Однак їхні досягнення досить холодно сприйняли в науковому середовищі. Лише нещодавно французькі фізики підтвердили, що твердий водень існує і може вироблятися на Землі. Однак для цього треба створити тиск у 4 мільйони атмосфер. Повернімося до підриву Юпітера. 21 вересня 2003 року НАСА вирішило занурити космічний зонд «Галілео» в атмосферу планети. На борту космічного корабля було майже 12 кілограмів радіоактивного плутонію 238, хоча для початку ланцюгової реакції вистачило би 10. За непідтвердженими даними, всередині Юпітера стався вибух, який залишив на його поверхні велику чорну пляму. Так вважає американський письменник Річард Гогланд. Але в НАСА стверджують, що пляма – це просто тінь від супутника, що потрапила на знімок телескопа і до вибуху не має жодного стосунку. При цьому сам Річард є прихильником різних теорій змови і часто публікує провокаційні статті. Отже, робіть висновки самі. Насправді Юпітер все ще можна підірвати. Однак для цього вам потрібно було б відправити ядерну бомбу розміром з місяць до його ядра. Тоді суто гіпотетично може виникнути самопідтримувана реакція термоядерного синтезу. Від такого вибуху газовий гігант просто розлетиться на частини і станеться масштабна катастрофа, що вплине на всю сонячну систему. Вибух Юпітера був би схожий на вибух наднової, але в меншому масштабі.
Величезну кількість теплової енергії та радіації викинуло б у відкритий космос. Потоки сонячного вітру змінять траєкторію, і більшість планет назавжди зійдуть зі своїх орбіт. Земля, якою ми її знаємо, перестане існувати. Після вибуху ми втратимо озоновий шар разом з рештою атмосфери і неминуче загинемо від космічної радіації. А в небі ще довго можна буде неозброєним оком побачити наслідки вибуху. Але зачаровуватися цим видовищем не буде кому. Залишається лише одне питання. Якщо в Юпітері так багато водню, чому він не перетворюється на зірку, а залишається планетою? Відповідь проста. Маси газового гіганта все одно недостатньо для такого перетворення. Водень у зірках знаходиться у стані плазми, тобто нагрівається до екстремальних температур внаслідок реакцій у ядрі. Юпітер міг би бути зіркою, якби був у 80 разів більше. Тоді температура всередині планети досягла б 10 мільйонів градусів за Цельсієм, і ми побачили б на небі ще одну яскраву зірку. На щастя, людству, як би воно не старалося, підірвати Юпітер не вдасться. Тому можна не боятися вийти з дому через вибух наднової по сусідству. Але точно варто дочекатися темряви, взяти телескоп і подивитися на найбільшу планету сонячної системи своїми очима. І, як завжди, дякую за перегляд.